Дійсно унікальна нагорода, тому що не в кожній професії це є, а така поважна професія, як професія лікаря, людини, яка, ну, фактично, ми говоримо, ну, все наше життя залежить від них, багато в чому. І тому визначити, хто є кращим, не просто сказати, що цей лікар кращий, а сказати про те, що який тренд. Тобто ми говоримо про те, що це люди, які здійснюють вже в реаліях сьогодні те, що буде майбутнім для багатьох лікарів, які сьогодні є в Україні. І ще більше для студентів, щоб вони бачили, на кого можна орієнтуватися. І це мова йде не тільки про людей, які професійно здатні доказати, що вони найкращі, але це люди з громадською позицією, люди, які мають великий авторитет, ну, в суспільстві, в своїй громаді, в своєму місті, в своєму селі. Це дуже важливо, і тому <clears throat> думаю, що подібні речі повинні бути в багатьох професійних середовищах. Формування еліти для мене це, знаєте, таке практичне завдання. І зараз я працюю над програмами, які б дали можливість нам робити щось подібне те, що робиться в країнах НАТО по програмам ел п'ять, Level п'ять. Там вчать цю майбутню вищу управлінську еліту, вчать протягом довгого часу. І там люди в одному, в одніх групах збираються люди, які навчаються, представники військових, представники урядовців, чиновників наших, громадськість, професійні люди високого рівня в своїх професіях, <clears throat> бізнесмени, громадські діячі. Тобто люди, різноманітні люди, і вони вчаться довгий час, і таким чином вони знають один одного. І це те, що зараз на Заході є там Ліга Плюща, є ряд університетів, випускники яких там Ітонський університет там і так далі. Тобто це те, чого нам не вистачає. І е, Чисто з практичної точки зору, люди завтрашнього дня, люди тієї майбутньої еліти, яку нам треба виховувати, вони повинні, ну, по крайній мірі, знати, хто де є, на кого можна орієнтуватися в кожному напрямку е, і своєї, свого життя, своєї роботи, і рекомендувати іншим людям. В всякому разі, я, як професор університету Шевченка, в даному випадку я завжди кажу так: по цьому питанню звертайтесь до таких-то людей, читайте їх в мережах, читайте їх книжки і так далі. В Сполучених Штатах Америки я був здивований спочатку, але потім зрозумів, що так треба. В кожному міністерстві є перелік, я би сказав так, гуру, книжки яких треба читати, статті яких треба читати, слухати їх виступи. І це десь біля десяти професійно високого рівня людей, які, якщо ти там, наприклад, працюєш в Міністерстві фінансів, це значить економісти-фінансисти. Якщо в охороні здоров'я, то це значить є визнані лідери, і їх треба читати, їх обов'язок. Це чиновника, його керівник може спитати, чи ти вже прочитав цю статтю. Це дуже важлива тема для нас всіх, тому що а, не дуже в нас люблять читати, а треба, щоб любили. Для воюючої країни встановлення, ну, такого статусу, такої, такої нагороди, ну, це абсолютно логічно. І тому ми, коли приймали рішення, я думаю, що кожен був свідомий, що це треба робити. Звичайно, ми повинні показувати людей, які можуть бути зразком в цей непростий час. І треба сказати, що дуже багато є питань у людей, які там напередки, і своєчасно надати допомогу і своєчасно вивести людину. <clears throat> Я зараз працюю в ка пе і, директором науково-дослідного інституту передових оборонних технологій. І ми радимося з лікарями з тим, з приводу того, а які мають бути оці е, дрони, які будуть вивозити поранених. І виявляється, не так все просто, що це, ну, радіо, радіоуправління там і так далі, але виявляється, що за ними теж полюють і вороги. От, і за цими, за цими нашими роботами. От. Таким чином, ну, дуже непрості завдання, які стоять в технологіях цього всього. Я хотів би, щоб було розуміння, що яка важка і відповідальна праця щоденна праця всіх тих, хто сьогодні у військовій медицині, і це особливе повинно бути відношення кожного члена суспільства до цих людей. Знаєте, є сухі цифри, скільки людей поранених потім стають в стрій. І виявляється, що у нас цей показник значно вищий, ніж, наприклад, у нашого ворога. Тому що для них люди розходний матеріал, а у нас за кожну людину борються. І це надзвичайно важливо, і ми це повинні демонструвати суспільству, що саме в Україні йде боротьба за кожне життя, за здоров'я кожного нашого військовослужбовця. Вихід за межі України є важливим з точки зору такої, щоб люди, які допомагають нам реально, вони повинні бути відмічені, і щоб і ми тут в Україні розуміли, що весь світ з нами. От. І, і люди, які стали прикладом допомоги Україні, що вони отримали, ну, скажімо так, задоволення моральне від того, що ми, ми бачимо їх зусилля і ми цінуємо їх зусилля. По-друге, дуже важлива тема – це величезна кількість українців, які сьогодні знаходяться за кордоном, які осіли вже там. І, звичайно, їх теж треба залучати, і вони теж повинні активно брати участь в тому, щоб система охорони здоров'я, взагалі Україна звучала в світі, і щоб це дуже важлива тема. Думаю, що це тільки початок роботи. Значно ширше треба працювати, і не просто все це буде рухатись, але з часом ми будемо удосконалювати наші, нашу технологію зв'язків за кордоном. Це теж дуже важливо. На жаль, завдяки війні ми стали серйозними лідерами. Ми виготовляємо зараз дронів стільки, скільки, напевно, весь світ разом взятий. А те ж саме в технологіях, які застосовуються в медицині, ліках і так далі. Але я хотів би, знаєте, про це будуть говорити всі. Але я хотів би говорити не тільки про те, що сьогодні ми вже багато чого зробили, нам треба думати про завтрашній і післязавтрашній день. Якщо говорити про Україну тридцятого року, тридцять п'ятого року, а наша поважна рада Ордену Святого Пантелеймона повинна дивитися далеко вперед. Я вам кажу як людина, яка викладає в університеті блокчейн-технології.
Я вже зустрічався з лікарями і проводив таку невелику лекцію, прочитав їм про те, що дадуть блокчейн-технології, впровадження їх в медицині. Це значить, що кожна людина, кожне слово, яке записано, воно залишиться навічно, як кажуть, в цих, в історії. І це значить, що можна буде цифровізація, яка повинна пройти обов'язково в медицині по повній програмі. А медики повинні вивчити слово, що таке токени, що таке смарт-контракти і так далі. Особливо ті, хто займається організацією медичної справи, очолюють наші лікарні, наші госпіталі, ті, хто сьогодні знаходяться, ну, працівники міністерств там і органів управління охорони здоров'я на, на місцях. Це завтрашній і післязавтрашній день. Цьому треба вчитися. І думаю, що поважна рада в цьому плані е, обов'язково буде ініціювати таку роботу. Я говорив з нашим президентом, е, е, нашим е, паном Князевичем е, про ці теми, і він сказав, що ми обов'язково одне з засідань Поважної ради присвятимо тому, а що буде, якою ми бачимо новітні технології в медицині завтрашнього дня. Стосовно моєї участі в Поважній раді, я рядовий член Поважної ради. Стараюсь бути корисним. Ну, по-перше, якщо говорити про відвідування, то я, напевне, один із самих дисциплінованих людей. На жаль, я не можу по роду своєї роботи зараз, я не можу бути у відрядженнях, тому що, ну, дуже багато роботи пов'язаної з обороною країни. Але е, вважаю, що, по-перше, мені дуже подобається товариство, яке зібрано за цим е, поважна рада, за таким серйозним столом. Е, це кожен з них особистість, і я, можу сказати, маю честь з ними бути не тільки знайомим, а й працювати разом. І е, думаю, що кожного з нас це важливо – мати поряд е, людину, яку і інші поважають, і ти сам стаєш кращим, коли ти спілкуєшся з такими колегами. І з іншого боку, чисто прагматично, коли виникають якісь питання, то в тебе вже є <laughs> кого порекомендувати з цього середовища. Мало того, ще й обмін думками, який у нас іде не тільки там формально, а й неформально, дає можливість говорити про кращих в Україні, про тих, хто Хороший управлінець або хороший фахівець і так далі. Тобто ми всі ж різні. І це дуже, дуже важливо те, що ми разом, і те, що нас об'єднує зараз Василь Михайлович молодець. Він просто, я повинен сказати, це величезна робота. Я як управлінець можу вам сказати, все це потребує великої такої повсякденної роботи. <clears throat> І це дуже важливо, те, що робиться. Думаю, що наше суспільство небагато поки що має е, таких от е, груп, е, лідерських груп, які говорять про розвиток нашої країни у цьому цивілізованому світі, непростому конкурентному світі. Над цим б'ються люди, управлінці, по-моєму, вже десятиліттями про те, а як визначати. Я, наприклад, коли думав про те, а як давати оцінку владі, виконавчим структурам, і є такий індекс глобальної конкурентоспроможності, який я своїм студентам видаю, от, і розповідаю, чому це важливо. В цій галузі системи охорони здоров'я там один показник – тривалість життя людей в цій країні. І це результат роботи всіх. Якщо ви говорите про окрему людину, ну це надзвичайно важко. Тому і працює ж у нас етична рада, працюють у нас інші, а обов'язково йде, ну, врахування думки е, населення того чи іншого регіону з приводу лауреата, кого ми представляємо. Поки що це такий досить суб'єктивний показник. Ну, не придумали ще. Напевно, коли будуть, цифровізація буде розвиватися більше, ми зможемо більше показників давати. Разом з тим, я боюсь, щоб це не дало таку суху відповідь. Не можна в цифру загнати ніч, все. І досвід авторитарних країн свідчить про те, що там, де цифра отримала серйозну вже сьогодні можливості, півтора мільярда людей Китаю поставлені на облік, і це вже за цим людина дуже зажата, як кажуть.
Я думаю, що, по-перше, він буде існувати, тому що дуже хороша ідея, і вона має бути продовжена. По-друге, не так, ну, а де ще площадки, де зібрані люди, такі різні люди, і ми стараємося дати відповідь, як нам таким різним бути разом. І це, напевне, повинно йти на все наше суспільство. І е, думаю, що буде дуже багато буде зроблено в напрямку цифровізації, в напрямку е, таких, знаєте, е, чітких параметрів, по яким можна буде оцінювати роботу е, всіх нас, і в тому числі країни в цілому. Але е, за цим все одно буде стояти людина з таке різноманіття, е, яке ми всі вимушені обов'язково, як ми люди, повинні демонструвати. І хотілося б, щоб ми не втратили таке, знаєте, душевний людський підхід серед жорсткого суспільства, яке нас чекає найближчим часом. Ми все-таки в Україні люди, кожна людина – це особистість. І це віками так воно вирощувалось, і нам треба зберегти цю, цей напрямок такий, от, і весь час щось вносити не тільки пряме раціональне, що можна порахувати, але й емоційно, емоційна складова буде обов'язково навіть через десять років.